Так, привіт всім. У нас захист часничку та підживка часнику. Дивіться, вже починає часничок потрошки формувати і викидувати стрілку в різних регіонах по-різному. У мене на різних діляночках по-різному. Ця, що позаду, тут трошки менше часник ще не формує. Ну, сформувала, але ще стрілку так сильно не видно. Ось на тій діляночці зараз, якщо встигну, сонце не сяде, щоб нормально зняти, покажу, вже є ось такі стрілочки повилазили сьогодні, вже бачу. Тепло тільки з'являється, відразу формує стрілку. Дивіться, по фосфорно-калійне підживлення зараз буде, саме сьогодні буде безфоліари 13-40-13. Буду вносити. Ось два пакета. Тут трошечки залишилося ще грам 150-200 і буду цей кілограм починати 13-40-13. Це у мене альфа-ліп прилипач в останню чергу. Це у мене замочується ацедан, металаксим і манкоцеп. Це типу аналог Родоміл Голда. Потім дві пляшечки Енджіо, діюча речовина лямбда цигалотрин і тіаметоксам. Да, пишуть, можна заміняти, там діючі речовини підбирати. Я підбираю, але зараз по факту. І потім допоміжне до цього інсектицида ще Прованто-Вернал добавлю. Тут зовсім інше. Тіалоклоприд. Так, потім добавлю моноцинк захист і наномідь. Трошечки підживим. Ну і як же ж без мегафолу. Ось такий він чорний, як бачите. І це все перемішаємо і зараз поїдемо обробляти часничок. Ось і невеличка вставочка, дивіться. В цьому році я дуже велику увагу звернув на якість води і та підготовку та контроль саме води. Тому що ми можемо зменшувати кількість препаратів, дозування, оце все, там якість форсунок покращувати. Ось це все ми робимо і гадаємо, що тільки це впливає. Але саме основне, як я гадаю, це якість води та контроль саме якості води. Дивіться, такі мінімальні параметри, скажімо так. Вона повинна бути теплою, ну відносно теплою, не зі скважини. Я раніше бризав зі скважини, але зараз прогріваю водичку, набираю ось в каністри, в мене тут набрата стояла. День прогрілася, залив, вже тепленька, буде більше всмоктування. Потім друге, перевіряти кислотність.
Перевірили кислотність, у мене тестові смужечки, втикнув, стряхнув і там секунд 15 потримав, до шкали приклав. Все мінімально, але воно показує, щоб ви розуміли, яка кислотність ґрунту, кажу, води. Це дуже-дуже впливає на всмоктування саме в листи, тому що якщо там за 8 зашкалює ну, лужна прям вода, то дуже-дуже погано листочок буде з нею працювати наш. І третє, це м'яка або жорстка вода, її треба буде, ну, використовуйте прилипачі, практично постійно використовуйте, нічого страшного не буде від цього. І контролюйте, щоб у вас ну, ось цей поверхневий натяг води був як найменший, і щоб всмоктування і так було кращим. Тому звертайте увагу саме на якість води та, ну, її параметри, скажімо так, бо це є важливий фактор. Як бачимо, він вже такий ковром, зараз він зеленішає, стає зеленішим. Кінчики трошечки в мене примерзли, бачив. Так як ну, примерзли сугубо за того, що в мене ось навіть сьогодні були приморозки. Я полуницю свою накриваю, таке все накриваю. Ось як бачимо, полуничка вже в такому стані. Бачите? До речі, здорова, коли обробляєш, листочок здоровий. Ось цей старий, бачите, його треба видалити. Це хвороба, але це було на тому листику, що мені, ну, дістався, скажімо так. Ось поближче ось так виглядає часничок. Сьогодні я його підживляю і обробляю від, ну, інсектофунгіцидами. І потім <coughs> через декілька днів ще раз за гербіцидів буде інше відео. Так що зараз все перемішую і поїхали на діляночку.